Наш коник Жменівський, який допомагає нашій громадській організації. Ну і, звісно, ця автівочка допомагає нашим хлопцям військовим. Приключилась така ситуація, похолодало на вулиці. Пічки хлопцям потрібно, і ми цією автівочкою своєю відправляємо нашим хлопцям-захисникам. Ну, сьогодні трапилась така непередбачувана ситуація. У нас відмовив акумулятор. Ходимо, просимо, долучайтеся, а самі залишилися без автівочки. Ну і от сьогодні, завдяки нашим помічникам, це ФОП Нестерцов, трошки ми поколядували, трошки назбирали 2000 гривень. Він нам зробив скидочку з 5 тисяч гривень за 3 тисячі, 2 тисячі гривень з волонтерської карти я перевів. І залишилось ще 1000 гривень за акумулятор. Так що дякуємо нашому помічнику ФОПу Нестерцов. Молодці, так тримати. Так що долучайтеся до нашого збору, не будьте байдужі. Дійсно, і наша автівка зламалася, і ми її відремонтували завдяки небайдужим. Дякую.